Що відбудеться насправді на перемир'ї? Зеленський погодився, от що там насправді буде, про що будуть розмовляти, чи воно буде, чи ні. І не спішіть казати, що а все пропало, ніякого перемир'я не буде. Давайте розберемо сторону Росії, Путіна, от як він насправді думає. По-перше, людина побудувала всю економіку Росії зараз на тому, тобто, на відміну від України, Росія повністю, майже повністю перелаштувалась на військові рейки. Тобто країна заточена воювати. І останні всі три там з половиною роки, ну майже, да, вся країна готується до того, щоб воювати ще більше і більше і більше і більше, і не зупинятися. Тобто зараз там сказати: все, конець війні, давайте там миритися, дружить, ясно, що не буде, бо як регресувати цю країну назад до нормального життя. Друге, в Росії імперське мишлення і все існування Росії, у кого є родичі з Росії і так далі. Я ж думаю, ви помічали, всі налаштовані на те, що Росія найкраща держава в світі вообще, топить до кінця. В Росії, наприклад, не показують Тур де Франс, коли катаються на велосипедах. Знаєте чому? Бо буде видно там оці домики, як люди сидять, пивко попивають, а це на Пасху відбувається, і що там є гарні види, люди відпочивають. І не можна це показувати русській людині, да, незважаючи на те, що є YouTube і так далі. Але більшість людей в Росії з глубинок, тобто не беремо Москву, не беремо розвинуті міста, беремо глубинку, яка ну реально одурачена. І для них війна — це, в принципі, єдиний суть оправдання їхнього існування, ну, нічтожного. І туалети крали, оце це що, неправда? Було це все. Типу. І єдине оправдання до чому? До победы, до победы, вперед і так далі. Потім, самий важливий момент у Путіна, от уявіть, що ви собі кожен вечір можете дозволити ходити в ресторан і їсти на двох по десь 300 євро, ну це 15 тисяч гривень. Ви катаєтесь на самій класній тачці, у вас там двохповерховий пентхаус в центрі вашого міста, де ви живете. У вас при цьому постійно відкладаються ще гроші. Ви купили вже собі весь одяг, ви купили автопарк, у вас найгарніша жена, у вас там суперлюбовниця і так далі. Або у жінок коханці найкращі. І от у вас є все. От уявили цю картину, да? А тепер уявіть, що ви не тільки вечеряєте, а ще й завтракаєте, обідаєте і вечеряєте в таких закладах по 300 євро, і для вас це не проблема. Тепер помножте це все, оце все, що я назвав, на 10 тисяч, на 10 тисяч. Уявіть, що у вас це все є, і уявіть, як вам з цим всім скучно жити. Ви не знаєте, що робити. В даному випадку, ну, у Путіна таке. Він все місто перекриває там, де він їде. Він цар в своїй страні, він там король, реально, він просто як монарх вообще займається чим хоче, неофіційний. І от які в нього думки в голові? Войти в історію, захватувати землю. Тобто його єдина ціль зараз, при тому, що в нього все є, йому посрать, в принципі, на народ. Головне, щоб народ жив, існував, народжував нових дітей для війни, для його цілей, для виконання його цілей. І от єдина в нього думка, як захватувати землі далі, як всіх пугать, тому що вся його жизнь, вся його історія вибудована на тому, щоб не покращувати життя в своїй країні, а захватувати другі землі, портити там жизнь і казати: ну я молодець, я отам отак зробив. Те саме бачите в Херсоні, там побудували 3-4 будинка нових, показують їх, а як дрон злітає, який запретили там, <laughs> щоб дрони літали, піднімається дрон, там всюди розруха. Оці 4 домика стоять нових, реально гарно побудованих, все окей, а все вокруг розвалено, потрощено, розбито війною. Отака історія. І якщо от